Що вы испортили нам город?
Трамвай, а? Тільки й слава, що на вокзалі Харків написано. А спитаєшся по-нашому, всяке на тебе очі не. Всяке тобі штовхає, какає, приступу немає. Ну, здравствуйте, Тіщук.
Улю, іди сідай. Настає вирішальний момент. Зараз у нас буде дискусія, чи міняти прізвище, чи ні. Що з цього вийде, не знаю. Добре, хоч Мока з дядьком Тарасом посварились.
Вузькомовний націоналізм, шовінізм усе це. Не шовінізм, Бельбас, а наше рідне, українське.
Як у тебе з ним, питаю, невже й досі не прикохала? Невже тітя Моті правду каже, що зараз мужчину, Моку, та й взагалі всіх можна лише політикою обдурити?
Нічого подібного. Ах, Ринко.
Що, Улюню, що?
Знаєш, як, по, як кажуть, ночью при звездах не спится.
Ну?
Зорію, правда прекрасно звучить?
Це ти до чого? Невже, Улько, ти замість того, щоб прикохати Мокія, сама ним ідіотко закохалась?
Ні.
Як ні, коли ти кажеш, що вночі не спиш, зорієш уже?
Та ні.
Улько, признавайся, щоб я на тебе надій по-дурному не плекала. Прикохаєш ти його чи ні? Ну як так не береться, припусти його до всього. Припусти зовсім близько. Розумієш, тільки щоб не стала жінкою.
Серйозно?
Серйозно.
А знаєш, Ринко, дружина це набагато краще, ніж жінка або супруга. Тут чується, що жінка рівноправно стоїть поряд чоловіком.
Дуреля ти! Чи одружиться на тобі хто, чи жениться? Все одно будеш не на і не поруч, а під, ідіотко, під! Та це я вже чую, ти от Моки набралась.
Та ні, Ринко, це я вже сама вичитала.
Сама?
Так.
Улько!
Нехай ми шовіністи, нехай. Проте ми російщини в нашій мові ніколи не заводили. А ви що робите? Що ви робите, а? Рідне слово пристрій ви на апарат обернули. А забули, як в народній мові про це говориться, що без пристрою блохи не вб'єш. А ви думаєте, апарат...
Українізатори! А чого б головного командувателя війська України та Криму на головного гетьмана не перекласти? Хіба б не краще виходило? Здравствуйте, козаки! Здоров був гетьман! По-їхньому, бачите, краще виходило «Здравствуйте, товариші козаки».
Та як вони сміють до наших козаків, як до товаришів звертатись?
Ну, а я ж про що кажу?
Та ще й по-українському. Всі козаки говорили по-руському. Донський, Кубанський, Тарас Бульба, наприклад.
Хто?
Тарас Бульба, Остап і Андрій.
Тарас Бульба! Бульба Тарас!
Що?
Остап Андрій!
Що?
Говорили по-московському?
А ви як думали, по-вашому, по-хохлацькому?
Тарас Бульба ніколи в світі, виключно по-українському.
Этого не может быть.
Шо?
Да, этого не может быть, потому что этого не может быть никогда. Дискусія починається, і слово маєш ти, Моко.
Я?
Ти, будь ласка.
Та чому я, не ви або папа? Не я ж вас викликав на дискусію.
Слово маєш ти.
Та чому я?
А тому що, милий, коли твій рідний папа заснував у власній квартирі лекції правильних произношень, то за таку прекрасну ініціативу і за те, що він прагне стати ну просто порядочним чоловіком, ти хотів його у сепаратній криниці із саксівським прізвищем.
Утопити в криниці! Новим прізвищем!
Із руською хрестоматією вченого.
Ага.
Так он ви що? Так он я! Ну гаразд, я забираю слово!
Я забираю слово! Я! Ти!
Я сказала, будь ласка, слово має Мокій.
Саме тепер, коли нам до живого треба заснувати у нас українські лекції, перший повстаєш проти цього ти, папо, засновуючи у нас якогось інституту для старих класних дам за програмою. На горе бусики бочать, под горой собаки гавкают.
Дайте мені слово! Слово!
Годі, годі, і скажи нарешті, Моко, невже ти не руська людина?